двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Випав сніг сьогодні вночі, але такий мокрий. Вода не мерзне. Ось бачите, зразу ж і розтає. А так на городі побіліло. Пригадується вірш зі школи. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. І летять вони щодуху, щоб спіймати білу муху. А назустріч їм усім змайстрував старий Максим. Здається, вірш написав Максим Тадеєвич Рильський. Ось так. Але така, такий сніг, що не хочеться спіймати білу муху, та її немає. Такий дрібний якийсь переміжку з дощем йде сніг. Але треба десь тікати з хати, з двору, тому що постійно хочеться потягнути щось у рот. То яблуко, то сливу, то кусочок сала, то чесничину. Треба десь тікати. Сьогодні, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, моя рідна сестра Ніна, яка мешкає в Латвії, нагадала, що сьогодні день народження нашого татуся Василенка Олександра Васильовича. двадцять першого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження, відійшов у вічність двадцять першого десятого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. На його честь і на згадку про нього я хочу від імені його дітей, Віктора мене і Ніни, його доньки, Почитати молитву. Боже наш, заопікуйся душею шановного Олександра Васильовича, який відійшов на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних. Ми обіцяємося, його діти, Вітя і Ніна, робити добродійство в його ім'я і молитимемося, щоб його душа перебувала серед безсмертних душ усіх праведних людей. Боже наш, спочивай спокійно, дорогий рідний татусю, ми тебе будемо пам'ятати, скільки житимемо, і навідуватимемося до тебе. Я думаю, що ти почув наше звернення і радієш, що ось уже п'ятдесят років, як ми тебе поминаємо. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Центр Кагарлика. Ось у цій школі, Кагарлицька середня школа номер один називалася. І з тисяча дев'ятсот сімдесят шістдесят другого по сімдесят другий рік я навчався. Моя сестра два роки пізніше теж навчалася в цій школі. Тут стояв пам'ятник Леніну, який я допомагав встановлювати. Садив оці ялинки, допомагав будувати будинок культури, розгружав пісок, щебінь. І оце ялинки посаджено, в тому числі і мною. Через дорогу я допомагав будувати будівлю Кагарлицької райдержадміністрації, на місці якої був культмах. Ось такий сьогодні центр Кагарлика. Сніг іде. Мабуть, сьогодні це останній сніг. Тому так тягне щось засняти на рівні на фоні цього снігу. Ось собакам весело.
Ну, ось так.